Доброго дня, мої любі! З вами сьогодні знову я, Ірена Слута, тренінгова компанія Guru center і цикл наших відеоуроків про те, як жити здорово і здорово. Приєднуйтеся до нас, отримуйте цікаві корисні поради кожного дня, вдосконалюйте своє тіло, свою свідомість, покращуйте своє життя, наповнюйтесь новим порціями енергії і позитиву. Сьогодні я хотіла би показати вам вправу, яка використовується активно в остеопатії, використовується активно в методиках, які дозволяють відпустити емоції. Це така прикладна кінезіологія. Не будемо особливо вникати в ці терміни, а просто спробуємо з вами зробити і розвантажити нашу психіку, отримати дуже хороший такий перезапуск. Методика дозволяє відпустити застарілі негативні емоції і наповнитися позитивними. Ми будемо працювати з вами сьогодні з емоцією страху. Беремо зовнішнє ребро лівої долоні і пальчиком правої руки злегка торкаємося цього зовнішнього ребра долоні. Ми не стукаємо, не давимо, просто торкаємося в своєму темпі, тому, який комфортний особисто вам. Долоні можна покласти на бедро, при цьому прикрити очі. Починаємо торкатися зовнішнього ребра долоні. При цьому вголос або про себе проговарюємо фразу. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Переходимо до зовнішнього кутика лівого ока. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Переходимо до внутрішнього кутика лівого ока. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Переходимо до цієї ложбиночки під оком. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. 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 Переходимо в ложбинку між носом і верхньою губою. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю.
Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Проходимо в ложбинку між нижньою губою і підборіддям. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Проходимо до зовнішнього ребра лівої долоні. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Незважаючи на емоцію страху, я себе безумовно люблю. Не відкриваючи очей, міняємо сторону, працюємо з правою стороною. Так само лівою ручкою торкаємося зовнішнього ребра правої долоні. Я прощаю і відпускаю емоцію страха і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страха і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Проходимо до зовнішнього кутика правого ока. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Внутрішній кутик правого ока. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Під оком. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Між носом і верхньою губою. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Між нижньою губою і підборіддям. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю.
Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Зовнішнє ребро правої долоні. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Я прощаю і відпускаю емоцію страху і безумовно себе люблю. Робимо кілька глибоких вдохів і видихів. Плавно приоткриваємо очі. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашими оновленнями на Фейсбуці, на сторінці тренінгової компанії «Guru center», також на моїй особистій сторінці Ірена Слута. І любіть себе безумовно.